Доброго дня, шановна панно. Скажіть, будь ласка, о другій годині сьогодні надсилалася скарга через електронний суд. Чи отримали ви її? Бевзюк Валентин Миколайович.
Давайте документи і номер справи.
І що?
І номер справи.
Номер справи. Будь ласка, ось мої документи. Номер справи зараз вам кажу. 761
Угу.
дріб 39 546 дріб 24.
За 28.08, щось
Сьогодні о другій годині я відправляв.
ще нема. Нема зареєстровано. Нема.
Немає. Так, я вам повідомляю, що сторони отримали цю скаргу. Тепер дивіться, що ми будемо робити?
Ну, ж себе видно в електронному.
У вас взагалі вона не надійшла до вас? Чи вона не зареєстрована?
Ну, в базі немає. Можливо, вона вже на сервері є.
Можливо, на сервері. Тобто ви мені не можете сказати, в якому вона стані на сервері, правильно? А хто може мені сказати? Можете мені повідомити?
В електронному суді видно, там же ж вас видно.
А хто у вас електронним судом займається? Ну, справа в тім, що це вже не перша ситуація, і я маю підозру, що у вас знову виникли якісь технічні проблеми, і переконаний, що цих технічних проблем немає у відповідачів, які не отримали цю скаргу. Я просто хочу знати, в якому стані у вас ця скарга відображається в електронному суді.
А вас же має там відображатися доставка.
Ви можете мені зараз, ну, ви можете знати зараз, в якому стані знаходиться ця касаційна скарга, на якій вона у вас стадії?
Ну, вона в нас в діловодстві її немає.
Ну, в діловодство зрозуміло, ну у вас же хтось реєструє цю електронну скаргу?
Значить, вона не зареєстрована. Ну, як вона тільки буде зареєстрована, відразу буде інформація.
Ні, ви мені просто дайте, будь ласка, інформацію, щоб я зараз знав, в якому вона стані відображається у вас підсистемі електронний суд. На якій вона стадії зараз, тому що вона вже надійшла до відповідачів.
Я хочу знати, в якому вона стадії.
Має бути, у вас висвітиться протокол авторозподілу відразу, як вона буде зареєстрована.
В мене він вже висвітився. Я просто хочу знати, в якому стані вона відображається у Верховному суді. Зверніться, будь ласка, до відділу з реєстрації електронної документації вхідної. У вас є управління відповідне, щоб вони вам надали інформацію. Я хочу цю інформацію отримати.
Зараз я подумаю, як це краще зробити.
Будь ласка.
Мабуть, відділ звернень тоді.
Будь ласка, да. Ну, там же що у вас окремий відділ є, який реєструє електронні справи.
Алло, Вікторія Вікторівна, до нас звернулися з такою ситуацією. Кажуть, що направили через електронний суд касаційну скаргу, просять подивитися, я кажу, в діловодстві немає, вони просять надати їм інформацію, на якій вона стадії, як знаходиться. 2 години назад. Угу. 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 Ну, я так і зрозуміла. Угу. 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 Ну, добре, давайте, Людмила. Угу. Добре, дякую. Угу. Ні, ну я можу надати напевно, але, мабуть, тоді краще відмовити. Угу. Добре, дякую. Угу. Алло. Да, добрий день, Любов Григорівна. А, <laughs> звертаються до нас і кажуть, що з такою ситуацією. 2 години тому в електронному суді вони подали до нас касаційну скаргу. Зараз по системі я її не бачу. І зараз просять надати інформацію, в якому вона стані. Що в такому випадку? Угу. Тобто таку інформацію я можу просто надати і все. Угу.
Угу. Угу. Угу. Угу. Все добре, дякую, тоді дзвоню дівчата. Угу, добре, дякую.
Ви знаєте, що те, за що ви зараз робите, це ознака корупції?
Алло. Алло, добрий день. А дайте мені Наташа є? А, дайте мені, будь ласка. Угу. А який там номер? Угу, добре, дякую.
Я вас слухаю.
Зараз я буду подивляться в електронному суді. Алло. Так, звернулись до нас така ситуація. Вони в електронному суді, я тільки що з Катериною Васильівною говорила, в електронному суді 2 години тому подали касаційну скаргу. І вони просять їм надати інформацію, на якій вона стадії. Подивіться, будь ласка, і
Добре.
ну, я її не бачу. Угу. Ще раз, який номер, скажіть?
Справа?
Угу.
Хвилиночку. 761 дріб 39546 дріб 24.
Угу.
Валентин Баб'юк. Там вона зветься уточнена касаційна скарга.
Уточнено? А, та це додатки там.
Уточнена, так.
Угу.
Ну там не додаток, там скарги, додатки.
761 дріб 39 546. У мене тільки за серпень щось там.
Угу. Не, по електронному суду немає, не надійшло.
Не надійшло. А в мене відображається як те, що її відхилили.
Всі документи на даний час
А в мене відображається, як відхилили. І ви знаєте, що в електронному суді нічого не пропадає, там все відображається. І відповідачі також отримали цю касаційну скаргу. Як з цим бути? У мене відображається, вона відхилена.
А як? То якщо вона відхилена, це ж статус доставки.
Правильно, статус доставки.
Значить, вона не доставлена.
Так я і хочу сказати, ну, знати, в якій статусі доставці. Вона не може не бути у вас не відображена. Електронний суд таким чином працює, що вся операція, яка в ньому здійснена, фіксується і відображається. Не може такого бути, що у вас вона не надійшла. Вона у вас має бути або в помилковому стані, або в такому, ну, будь-якому іншому відповідно.
Її немає. Немає.
Немає. Тоді, будь ласка, я прошу вас скласти акт про те, що о такій-то, такій-то годині було надіслано касаційну скаргу, і я вам даю на реєстрацію, ось зареєстрована касаційна скарга. Дивіться, я витягнув її з суду. Ось вона. Я додаю чек про сплату.
Зараз зачекайте.
Да.
761/39546.
Ви розумієте, що це кримінальна справа? Я знаю, в чому проблема. Це не перший раз відбувається з вашим судом. Ви намагаєтесь відхилити цю справу, щоб я втратив право на звернення до суду. Я цього вам не дам. Я буду добиватися це
Так, ви зачекайте, зараз дивимося ще в електронний суд.
притул через правоохоронні органи, через службове розслідування. Там нічого не пропадає. Я буду звертатися до судових систем в техпідтримку. Вони мені нададуть цю інформацію, що вона відхилена і таке інше.
Да, я знаю.
Там все відображається. Не думайте, що інформація, яку ви мені намагаєтесь надати, вона відповідає правдивості. Все буде інакше встановлено. Тому, будь ласка, складіть акт, і на підставі цього акту я вам подаю свою касаційну скаргу.
Угу.
Ви реєструєте, я вам додатки додаю або сьогодні, або завтра. В залежності від того, як буде працювати ваша система. І взагалі невідомо, чому вона так працює. Вона не може не відправити вам цю скаргу, тому що воно все йде через цифровий підпис. Система мене повідомляє, справу відправлено, скаргу відправлено. Значить, вона надійшла до адресата.
Так, немає, Наташа? Немає, немає ніякого підпису. Угу.
Все, я зрозумів ситуацію. Не будемо далеко заходити, але я буду звертатися до служби техпідтримки. Єдине, що я вас попрошу, будь ласка, на підставі, можете розглядати це як усну скаргу, на підставі моєї скарги про некоректну роботу електронного суду складіть, будь ласка, акт. Ну, це має робити відділ документообігу. Або про відсутність додатків, або про те, що скарга не надійшла.
Зараз. Ну, зараз говорять. Ні, заспокойся, все нормально. Угу, угу. Добре. Да.
Чому я наполягаю на складанні акту? Тому що ця процедура передбачена положенням про електронний суд. Якщо діловод, тобто працівник відділу автоматизованого документообігу, з'ясовує, що там або немає додатків, або немає скарги, або інших якихось складових пакету документів, про це складається акт. На підставі цього акту я вам надсилаю додатки після подання цієї заяви. Будь ласка, це все зафіксовано на відео. І я вас дуже прошу виконати положення, яке регулює функціонування електронного суду.
Тепер дивіться, яка ситуація.
Так.
Я реєструю документ. Все, що ви мені подаєте, я реєструю, заношу в базу і на тому крапка.
До вас нема питань.
Все. Які є в мене
Але згідно інструкції діловодства, всі відділи між собою взаємопов'язані в роботі. Такого не може бути, що ви робите одну справу, крапка, а ваші колеги з такого самого відділу реєстрації автоматизовано роблять свою справу, крапка.
Що ви маєте на увазі? Ви скажіть конкретно,
Ви між собою повинні спілкуватися, ви дотичні за своїми функціями. Ви реєструєте документи, я кажу до того, що те, що я вас прошу, не позбавляє вас від відповідальності виконання моїх вимог.
до чого ви це говорите?
От що я вам кажу. Це дуже серйозна справа.
Ви
Ви зрозумієте, там сплачено 30 тисяч. Це по-перше.
дивіться,
По-друге, справа, вислухайте мене, будь ласка, я вас минулого разу вам дав можливість, ви мені допомогли, я вам дуже вдячний. Але справа стосується замовленого вбивства. Зараз суд намагається позбавити мене права на звернення. Якщо ви так ставите питання, ви залишаєте за собою право відхилити мою касаційну скаргу.
пишіть, пишіть.
Я з цим не погоджусь, тому що я, визначивши проблеми в електронному суді, які я вважаю проблемами штучно створеними з вашого боку, з боку вашого суду, я приїхав сюди і подаю цю скаргу, засвідчуючи те, що скарга подається вчасно.
Якщо до вас не.
Ви можете викласти це все на папері, я зареєструю.
Я виклад відео записується. Я буду, якщо.
Так вам же ж потрібна відповідь, акт, вам потрібно якісь.
Добре, нема питань. Добре, все, на цьому згода.
І пишете супровідник, як ви подаєте касаційну скаргу.
Все, добре. Добре.